Тут і не відмовиш. Допис із таким текстом опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм телеведуча Леся Нікітюк. Також вона показала два фото, на яких добре видно обручку на безіменному пальці. Пропозицію руки та серця Леся отримала у засніжених Карпатах. Її коханий 28-річний військовослужбовець Дмитро Бабчук. Він приєднався до війська у 2016 році і відтоді обороняє нашу країну. Пару вже привітали ведучі Юрій Горбунов та Маша Єфросиніна, співачки Юлія Саніна та Альона Альона, дзюдоїстка Дар'я Білодід. Закохані часто піджартовують один над одним. Так сам Дмитро повідомив про заручини у кумедний спосіб. Він запостив фото каблучки, на якому відмітив кохану і додав підпис: «Дивись, що взяв тобі. Поміряєш?» Хоч жартують у парі часто, однак Леся Нікітюк запевнила, цього разу все серйозно. 37-річна ведуча справді виходить заміж. Василь Вірастюк став батьком вже вп'яте. У 50-річного стронгмена народився син. Хлопчика назвали Ярославом. Він з'явився на світ 6 грудня у Чернівцях. Щасливий татусь поділився, що зріст малюка 58 сантиметрів, а вага 3 кілограми 850 грамів. Дитину Василю Вірастюку народила молодша на 11 років кохана Ірина. Це друга спільна дитина пари. У 2023 році дівчина народила сина Володимира. Закохані почали зустрічатися під час повномасштабної війни. На той момент Вірастюк був у шлюбі з другою дружиною Інною. Наприкінці минулого року Інна та Василь розлучилися офіційно. Христину Решетнік із трьома дітьми розвернули на кордоні. Дружину ведучого Григорія Решетніка не впустили до Польщі. Про це жінка розповіла в своєму інстаграм. Блогерка зібралася відпочити із синами за кордоном і вже навіть розпланувала маршрут. Автомобілем мала дістатися до аеропорту в місті Катовіце, а звідти літаком у Домініканську республіку. Однак польські прикордонники зупинили Христину. Як виявилося, вона не врахувала нових правил оформлення зеленої карти, тому їй довелося повертатися в Україну і чекати 2 години, доки настане нова доба і зелена карта стане дійсною. Надалі подорож Христини з дітьми минула без пригод, і зараз вони вже на канікулах біля моря. У Лос-Анджелесі відгриміла 82-га церемонія вручення премії «Золотий глобус». Тріумфатором став фільм «Бруталіст». Саме цю стрічку назвали найкращим драматичним фільмом. Вона ж принесла статуетку Брейді Корбету у номінації «Найкращий режисер». А Едріан Броуді став найкращим актором драматичного фільму. «Бруталіст» – це історія про вигаданого угорського архітектора Ласло Тота, який у повоєнні роки разом з дружиною переїжджає до США. Там береться реконструювати будинок загадкового бізнесмена, а після цього отримує пропозицію долучитися до монументального архітектурного проєкту, і це призводить до непоправних наслідків.
Перемогу одразу в чотирьох номінаціях: найкращий мюзикл або комедія, найкращий фільм не англійською мовою отримав мюзикл «Емілія Перес». У центрі сюжету історія трансгендерного переходу глави мексиканського наркокартелю Манітаса і його перетворення на жінку на ім'я Емілія Перес. Так само чотири статуетки отримав серіал «Сьогун». Його вже називають новою «Грою престолів» та описують як вигадану версію реальних подій. Серіал розповідає про англійського моряка, який потрапляє в Японію 17 століття і змушений протистояти могутньому володарю. У вересні минулого року ця історія стала тріумфаторкою премії Еммі. Тоді «Сьогун» здобув 18 нагород. Тріумфувала того вечора і Фернанда Торес. Вона стала першою бразилійкою, яка отримала статуетку у категорії «Найкраща драматична акторка» за роботу у фільмі «Я все ще тут». І навіть більше, у цій категорії Торес змогла обійти таких іменитих зірок, як Анджеліна Джолі, Ніколь Кідман, Тільда Свінтон та Кейт Вінслет. 82-га церемонія іменитої кінопремії видалася надзвичайно успішною і для акторки Демі Мур. Вона здобула свій перший «Золотий глобус». Зірка отримала статуетку в номінації «Найкраща акторка. Мюзикл чи комедія» за головну роль у фільмі «Субстанція». Демі Мур виголосила потужну промову, у якій зазначила, що займається акторством вже більше 45 років, і це перша її грандіозна перемога.
Я можу робити успішні фільми, заробляти багато грошей, але не можу отримувати визнання.
Ці слова ніколи не виходили з голови Демі Мур, і кілька років тому вона вирішила, що вже досягла максимуму як акторка. І тоді трапилось це. Але досить швидко радість від омріяної нагороди затьмарив гучний скандал. У мережу потрапило відео, на якому Демі Мур цілує в губи неповнолітнього актора Філіпа Танзіні. Це трапилось 40 років тому, коли вони разом грали у мильній опері «Головний госпіталь». На той момент Мур було 19, а Філіп саме святкував 15-річчя. Тоді акторка, яка очевидно була на підпитку, назвала хлопця приголомшливим і сказала, що любить його. А іменинник віджартувався, що збирається у майбутньому одружитися з Демі Мур. Скандальне відео потрапляє у заголовки ЗМІ не вперше. Про нього вже писали як мінімум у 2017 та 2019 роках. Втрата у родині Меган Маркл. Помер її домашній улюбленець собака на ім'я Гай. Цього песика герцогиня взяла з притулку у Канаді ще у 2015 році. За словами Меган, коли вона вперше його побачила, він був крихітним. А працівники притулку попереджали, що бігль проживе лише кілька днів. Такими подробицями Меган поділилася на своїй сторінці в Інстаграм.
Він був зі мною у форс-мажорах, коли я заручилася, а потім вийшла заміж. Коли я стала мамою. Він був зі мною у всьому – у тиші, хаосі, спокою, комфорті.
Також Маркл розповіла, що незадовго до її переїзду у Велику Британію пес потрапив у жахливу аварію. Ветеринари говорили, її улюбленець більше ніколи не зможе ходити. Але, на щастя, ті прогнози не справдились. Герцогиня Сассекська у дописі подякувала Гаю за роки безумовної любові. А також додала, що прихильники зможуть зрозуміти, яким чудовим був її бігель після того, як побачать його у новому лайфстайл-шоу «З любов'ю, Меган», прем'єра якого запланована на 15 січня. Джо Байден вперше став прадідом. Наомі Байден, старша онука президента США, народила хлопчика вагою 4 кілограма та 700 грамів. Малюка назвали Вільям Бреннон Ніл IV. Ймовірно, він з'явився на світ шляхом кесаревого розтину. Принаймні напередодні Джо Байден згадав саме про такий спосіб народження у розмові з журналістами. Наомі Байден 31 рік, її обранцеві Пітеру Нілу 27. Вони обоє мають юридичну освіту. Пара одружилася в листопаді 2022 року на південній галявині Білого дому. І це весілля увійшло в історію, адже вперше онука президента уклала шлюб у резиденції глави держави.